Сьогодні чуємо Євангелія про блаженства. Власне, вислів «блаженні» є досить древній, давній і походить з грецької культури. Тоді вважали, що блаженними були боги, які жили на Олімпі. Вони були щасливі, жили, не бачили цього, не брали участі в цьому земному житті, стражданні, холоді, проблемах, війнах. Тому вони були щасливі, блаженні. Також вважалося в давнину ще, що були блаженні і щасливі ті, які мали добрих дітей, які мали успіх в якихось комерції, в якомусь такому розвитку. І це було нормально казати іншому, що ти є блаженний в цій культурі Близького Сходу. Десь близько 40 разів в Старому Завіті вживається блаженний. Люди, які в Древній Греції займалися такими розвитком цінностей, великих цінностей, розвивали свої якісь розумові якості, розвивали свої таланти, розвивали, працювали над своєю популярністю, над своєю відомістю, над своїми почестями, то ті теж вважалися блаженними, які, можливо, мали якісь великі таланти і їх розвивали, і над цим так багато переживали. А взагалі, не тільки греки, єгиптяни культивували в своїй літературі, але теж і в Біблії, як я казав раніше, багато вживалося це блаженний. Блаженний був той, хто практикує приписи Божі. Блаженний чоловік, який опікується тими, які є в потребах, або ті, які перебувають на праведному шляху. Блаженний той, який практикує справедливість. І це, власне, було стільки цих блаженств, вони допомагали прививати людям, дітям, молоді цінності, щоб показати, як має бути, якщо хоче бути щасливим, як має жити. І це мало би допомогти. І це мало би допомогти і показати шлях, так є і в Біблії. Господь хоче показати шлях, яким ми маємо йти, щоб ми були справді щасливими. Але людина не завжди обирає шлях, який вказує Господь. Про це говорить сповідь. Про це говорить теж те, що людина, обравши свій шлях, Шлях, де вона почувається впевненою, де не так, як Бог хоче, а як я хочу, як правило, цей шлях приводить не до цього щастя, а до страждання, тому що помиляємось дорогою. Ще древні філософи, вони працювали над цим, щоб розрізнити справжнє щастя і якусь таку насолоду, задоволення миттєве. І деколи ми помиляємось, коли обираємо якусь славу, гроші, ще щось, за цим біжимо, це нам допомагає в якийсь спосіб. Але Господь нас попереджає, тому що ми чули, що були блаженні, а було ще горе вам. І коли чуємо це слово «горе вам», Господь нас не лякає, не каже, що нас покарає, не каже, що за нас за це спитає, а лише це йде з єврейської вже мови, і це горе перекладається як «гой». Це слово «гой» – це під час похоронів. Так виголошували і голосили. Така була невимовна біль в людини, що клала собі руки на голову і ридала. Гой. І це ридання Бога над своїми дітьми, який бачить, що обирають іншу дорогу, в якій будуть нещасливі, будуть страждати. І так Господь Ісус так плакав над цими містами, Витсаїдою і над Єрусалимом. Горе вам, але не тому, що покараю, а тому, що бачу, куди ви йдете і що з вами буде. Брати і сестри, в Новому Завіті є 45 разів це блаженство. І так важливо, чому наголошувати, що Господь хоче, щоб ми дійсно були щасливі і радісні попри різні ситуації нашого життя. І гарні такі є заклики жінки, яка захопилася Ісусом, коли дивилася, як Він проповідував, і сказала: «Блаженна та, яка повірила, блаженна утроба, яка тебе носила, щаслива та жінка, яка такого сина виростила». В Новому Завіті ми бачимо євангелист Матей, він 8 раз говорить про блаженство. І це використовує в нагірній проповіді Ісуса, описує євангелист Лука: 4 блаженства, 4 горе вам. І на рівнині. На рівнині для того, щоб сказати, що це послання є для всіх, для тих праведних, добрих і для тих грішних, для тих поган, які прийшли з інших земель поганських. Це є для всіх. Господь хоче, щоб всі були щасливі, щоб всі обирали цю добру дорогу.
Але є ще але. Багато людей було біля Ісуса, але в цьому випадку Ісус звертається до 12, до невеликої групи людей, до тих, які минулого тижня, коли Ісус прийшов до них на березі цього озера, вони цілу ніч ловили рибу, нічого не зловили, але Ісус їм сказав закинути сіті, майже тонули лодки від риби, вони злякалися, а потім пішли за Ісусом, залишивши все. Що є це залишити все? Чи Бог хоче, щоб ми жили в біді, були голодні, босі? Чи Бог хоче, щоб ми страждали? Чи Бог хоче, щоб ми плакали? Але залишити все допомагає людині зрозуміти, що всі таланти, багатства, добра, які вона здобула, щоб вона пам'ятала, я це зробив, я такий розумний, я цього досягнув, я зібрав це багатство, і тепер для мене це все є. Господь каже, залиш все, ділися тим, що ти маєш, і пам'ятай, що це є дар. Ти отримав дар для того, щоб ти був щасливий, щоб ти ділився тим даром з іншим, щоб він теж. І інша людина, щоб ділилася своїм даром з тобою. Так є складно. Знаєте, є такий журнал Forbes, там, напевно, багато хто знає, і там є завжди, скільки є багатих людей в цьому світі, хто є там мільйонер, хто є мільярдер, хто має більйони, трильйони. І потім ці люди організовують війни, потім руйнують землю, купують собі на Марсі чи на місяці, купують собі землю. До чого доходить людина? І тому Ісус плаче і каже: горе, що ви зробили з тим, що я вам дав? З цими дарами, талантами, як ви з цим поводитеся? А блаженні ті, які плачуть, ті, які моляться за мир, і їм так залежить цей мир, що зворушуються і плачуть, коли... І тоді каже, будете радіти. І коли діляться, коли вже мають стільки всього назбираємо, а не потребуємо того всього, що маємо. Скільки там лежить в шафах, чи там десь в підвалі, чи десь там, бо не користаємо з тих речей. А так насправді, якби ми вміли адмініструвати, маю що їсти, мені тепло, маю де жити, маю на проїзд, маю, а ще маю стільки, що з цим робити? Ну, ще буду збирати. А в той час є хтось, хто не має, можливо, хліба.
Брати і сестри, навіть можемо бути переслідувані, тому що гарно, коли нам аплодують, гарно, коли в нас все є супер, гарно, коли ми визнані. Це так, як ті в Древній Греції, які практикували, але ми вже сьогодні є християнами, і тому, коли нас переслідують, значить, робимо добре, значить, живемо як християни. А коли все так гарно, коли світ нас приймає, треба подумати над цим. Брате і сестро, напевно, можливо, переконаний, може ні, серед нас всі люди, які обрали добрий шлях. Серед нас немає тих байдужих, гордих, але спокуса є. Знаєте, одна жінка одного разу сказала, як би я хотіла виграти $1 000 000. Кажу, і що ви будете з цим робити? Ох, тоді я заживу. Тобто для мене. А інший чоловік на початку війни, кажуть, доларовий мільйонер, зробив так, що як почалась окупація Ірпіня, він віддав дуже дорогі авто свої, надзвичайно коштовні, щоб вивозити людей. Друзі його сказали, що ти робиш? Це таке дороге авто. Немає нічого ціннішого, як людське життя. Потім в своєму будинку зробив реабілітацію і взяв декількох військових, дав їм пів свого будинку. Потім побудував 2 будинки для людей, які втратили своє житло. І коли журналісти до нього прийшли, знайшли його, який ви молодець, які ви добрі справи зробили. Ні, я так зробив і вважаю, що мої друзі, інші також так мають зробити. Ми маємо підтримувати одні одних. Це є цей шлях, до якого нас запрошує Господь, щоб було менше страждання, щоб це Царство Боже, про яке нам говорить Господь, було ближче. Улюблені в Христі, молімося, щоб ми обирали добрий шлях, той, який веде нас до справжнього щастя. Амінь.